Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. З приходом весни все навколо оживає. Дітки, а що нам принесла весна? Давайте розкажемо разом. Ясне сонечко, тепло, зелену травичку та яскраві квіти. Дерева вкриваються зеленою листвою, цвітуть плодові дерева. Птахи повертаються з теплого краю. Відбуваються весняні зміни в житті тварин. Але весна приносить не лише пробудження природи, а й весняні турботи. В полі, в саду, на городі, на подвір'ї. Як тільки просохне земля, розпочинається робота в полі. Треба за короткий час, поки земля волога, посіяти зерно. Напружена робота триває в саду. Потрібно згребти сухе торішнє опале листя. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, обкопують дерева, нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Так дерева стають захищеними від комах та шкідників. Якщо треба, висаджують нові фруктові дерева. Їх треба багато поливати, щоб дерева добре росли. Багато роботи і на городі. Треба розпушити та вирівняти ґрунт, підготувати грядки. На городі люди сіють кріп, петрушку та висаджують овочі, огірки, моркву, буряк. А які ще овочі саджають на городі? Давайте їх назвемо. Це капуста, помідор, цибуля, картопля, кабачок. Дітки, а як їх назвати одним словом? Так, овочі. Де ростуть овочі? На городі. Молодці, малята. В народі кажуть, що весняний день рік годує. Це означає, якщо гарно попрацювати весною, то восени нас чекатиме щедрий врожай. А ще навесні дуже важливо подбати про чистоту, про красу довкілля. Для цього люди, діти на подвір'ях, у парках, скверах прибирають, вигрібають торішнє опале листя, прибирають сміття, розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. За потреби висаджують нові дерева.
Також навесні люди готуються до зустрічі перелітних птахів, які повертаються з теплих країв, тому в садках, парках, скверах розвішують шпаківні. Навесні працюють всі. Ото дивина, надихає всіх весна.